На, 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 на. Все, сховали за кущик, там водичка внизу, травички. Вона дуже голодниці, приходять знизу звідти, де котя. Де котя, кошечка? От якби вона могла говорити, то вона б сказала, що тікаємо, хай вона їсть. Вони бояться і, і їсти хочуть. А тут у нас тройка їсть. Ці приходять регулярно. На, на, кашку їж. На. Ці не голодні, вони вже кожен вечір їдять. І тут залишаємо, водичку їм налили, корму здали. Та прийшла їсти. Да, кошечка вже їсть.